Хто так казав вам?
А? Та нема машин, та не хоче. А, то кожен ремонт робить на, на гробі, та й так кидає.
Я розумію, ні. А що каже селищний голова?
А я, то, а я ще не пхаю. Я до влади ще не пхаю, бо я і стара.
Я розумію. Ну мав би хтось то, хтось то мав би то вивозити, ні?
Ну, так хтось не знав. Хтось то
Ну то ви не будете вивозити, бо ви не маєте ні, тра...
Ну, вже.
ні трактора, нічого не маєте.
А де я? Я цим ще не займаюся.
А хто б тим мав?
Я маю город,
А хто би мав тим займатися, на вашу думку?
а я маю вісімдесят років.
Так, я розумію, я сімдесят, ну і що з того? Хтось би мав би, хтось би мав би то вивозити, правда?
Ну, та ми маємо вислів.
Ви?
Так?
Чим? Чим будете вивозити?
Та на тачках.
На тачках то ви все вивезти. Та то ви...
А, а всій мусор на, на моєму паю є. То що, де буду вивозити? На моєму паю всі мусор вивозять, та з цілого села.
Як на вашому... Як на вашому, як на вашому паю?
Та на моєму паю?
Що, того земля ваша чи що? Смітне, то, того, сміття.
Ні, то не моя, але на моєму паю з цілого села вивозять мусор.
А де ваш пай є?
А, а на Кудряві.
Де-де?
На Кудряві.
На Кудрявих?
Там геть за лісом, геть, геть там де на коло ставка.
А який то ваш пай великий?
Ну, та, та великий, великий.
Ну кілько, гектар, два, три.
сімдесят, сімдесят сот.
Кілько? п'ятдесят сотих.
Так.
І на те, на те місце вивозять е, сміття.
Ну, так.
А як ви пишетесь?
А я не буду, а на що вам то знати? Я її буду вмирала, нехай вивозить.
Я, за, я запитаюся в селищного голови.
<laughs> А що будете говорити?
Ні, та я запитаюся, чого вивозять. Ви ж кажете, що вивозять. Скажіть мені, як ви, як ви пишетесь?
Я нічого не говорю.
Не хочете?
Я, ні, я її буду вмирала, я не хочу. А на що мені, щоб мене ще тягали?
А для чого? Вас тягати не будуть.
А я не хочу.
Я, я піду запитаюся. Не хочете, щоб я запитався?
Ні, я не хочу.
Не хочете.
Я не хочу трогати то.
А, ну так я не кажу, щоб ви трогали. Я буду трогати.
Ні, ні, не треба.
Не треба?
Не треба.
Ну дивіться, добре.
Я це не хочу. Хай вивозять.
Нехай, нехай тоді вивозять далі.
Далі хай вивозять, але нехай машину візьмуть і нехай візьмуть. Е, і, а ми зберемо гроші і вивеземо. Ми зберемо гроші. Я вже казала до дочки, нехай йде по хатах, нехай збирає гроші.